Так, дякуємо Карпати Буд Каркас за те, що здійснили наш проект, нашу мрію здійснили.
Все гарно, все по срокам, все чесно, прозоро.
Якісно дуже зроблена вся робота, хлопці молодці.
Самі відповідальні, самі точні, самі вчасні.
От сам каркас, накриття, ну, з вікнами, з утепленням, зі всім 11 днів. То ми були шоковані.
Все чітко, швидко, без питань вообще, без всяких.
Те, що зробили, перевищило ожидання мої.
Дуже важливо в будівництві це організація роботи. От якраз хлопці з КБК все зробили на високому і якісному рівні. Тому раджу компанію до співпраці.
На сьогоднішній день я можу вам поставити з 10 10,5.
КБК. Будуй сьогодні, живи сьогодні.